З нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції в районній державній адміністрації відбулася зустріч представників районної влади з ліквідаторами. Запрошені були також працівники структурних підрозділів райдержадміністрації та установ, які безпосередньо пов'язані з пенсійним, соціальним та медичним забезпеченням чорнобильців. На початку заходу словами великої вдячності звернувся до людей, які заради нашого життя у вісімдесят шостому році вступили в нерівний бій з некерованим атомом голова Новгород-Сіверської райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман.
За ту работу, которую вы выполнили, сказать огромные слова благодарности тех поколений, которые сегодня живут и в дальнейшем будут жить ради того, что вы выполнили свой долг. То, что сегодня государство делает для вас, безусловно, это мало. Мы прекрасно понимаем, но те возможности, которые есть, те- тех межах, которые есть, они выполняют. Будем надеяться, что в дальнейшем все-таки более будет к вам обращен взгляд, те льготы, те, которые были заверены, то, что должны вам компенсировать, будут компенс- компенсированы в полном объеме.
Про велику мужність та самопожертву ліквідаторів говорив міський голова Сергій Пунтус. Слова подяки за героїчний вчинок висловив ліквідаторам голова Новгород-Сіверської районної організації ветеранів України Микола Кливинок. В свою чергу голова Новгород-Сіверської районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Олександр Лисиця висловив вдячність представникам влади за порозуміння та співпрацю.
Ми дуже вам вдячні за вашу підтримку, за порозуміння і сподіваємося, що в подальшому будемо також співпрацювати і виконувати ці рішення, а також той меморандум, який був підписаний між Всеукраїнською громадською організацією інвалідів Союзу Чорнобиля України та президентом України.
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції отримали почесні відзнаки райдержадміністрації та міської ради, а також районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Хвилину мовчання вшанували пам'ять ліквідаторів, що віддали своє життя за життя десятків мільйонів. По завершенню урочистої частини представники влади та ліквідатори поклали квіти до пам'ятного знаку чорнобильцям. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які зараз серед нас, ніколи не зможуть забути тих страшних часів, адже щодня вони дивилися в очі смерті.
Важкі спогади. Людям досталося дуже важко. Подивитися, так ми хоч внутрі поміщ- поміщення працювали на третьому енергоблоці, там, де був саркофаг, на четвертому зірваний. То якраз тут саркофаг робили. І а ті хлопці, що саме більш схватили, це коли убирали криші. Якщо механізми, роботи не видержували роботи, а люди то видержували.
Ми щиро дякуємо всім живим ліквідаторам і схиляємо низько голови перед тими, кого вже немає серед нас, за те, що відвернули від нас страшну ланцюгову реакцію смерті.